У нас знову дощ був. Щойно перестав іти. Щойно ущух. Ой, знаєте, вже набрид. Їй Богу, вже така багнюка усюди. Подивіться на мого коня. Ось він, бачите? Ну, правда він схожий на коня? Оцей корчик. Мені здається, схожий. Хтось тут лазив у мене. А, це ж вітер був сильний. Це вітер був. Оце я зробила такі світильники. Бачите, ось з цих бляшанок. Треба пофарбувати. Я думала, що вони іржею заростуть, але вони не хотять. Я тут зробила дірочки ось, і коли свічки горять, вона так гарно. Ну, я пофарбую зверху. У мене фарба є. Тож чимось пофарбую. Знову впало моє сито. Ось я позавчора принесла новий корчик. Магонія, подивіться, яка вона гарна. Розрісся. У мене там було два кущика. Мабуть, зараз і є два кущика. Ой, клематис. Подивіться, що він робить. Ай-яй-яй. Це не є добре. Це не є добре. Ось мій такий куточок оцей. То пагорб я роблю біля березових дрючків. Пагорб. Це в мене тут собачки п'ють, котики п'ють. Пташки не п'ють, тому що низько. Туйку брабант треба, мабуть, постригти, бо вона сильно розрослася вшир. Буде вітром теліпатися. Доброго ранку усім. Усміхніться, дощик пройшов. Можливо, буде гарний день сьогодні. Ось тут я хочу трішечки переробити. Там у мене хости були, не повірите, навіть хости там не вижили. Ну, тому що спека. Спека у нас кожного року спека. І все додається і додається. Ось така в мене тут стіночка.